Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Загинула жінка, ще вісім людей поранені. Росіяни вдарили по Дніпропетровщині ракетою та безпілотниками. Поцілили поблизу кафе-магазину. Заклад вщент вигорів, вогонь охопив і сусідній будинок. Загалом пошкодило більше десяти помешкань, а також автомобілі.
Загинула шістдесятип'ятирічна жінка, ще вісім людей постраждали, серед них двоє дітей. п'ятнадцятирічний хлопець лікуватиметься амбулаторно. П'ятирічна дівчинка госпіталізована у важкому стані, як і двоє дорослих. Зайнялись кафе-магазин, приватний будинок та авто. Побиті дванадцять осель.
Також окупанти атакували медиків у Нікополі. Вони саме транспортували пацієнта до лікарні.
Троє медиків отримали травми, пацієнт не постраждав. Надзвичайники оперативно доправили поранених до медзакладу.
Обстрілювали і Одещину. Ворог атакував енергетичну та портову інфраструктури шахедами. На щастя, загиблих і постраждалих немає.
Попри активну роботу П П О, якою знищено більшість ворожих цілей, є влучання в об'єкти цивільної портової та енергетичної інфраструктури. Внаслідок ударів виникли пожежі, пошкоджено дорожнє покриття, виробничі споруди та обладнання. Рятувальники оперативно ліквідували займання.
Росіяни вранці вдарили по Сумах безпілотником типу «Молнія». Дрон влучив у нежитлову споруду. Проте у будинку навпроти від вибухової хвилі повилітали вікна. На Чернігівщині ворог атакував безпілотниками будинки та місцевий ринок. Били по центру Новгород-Сіверського. Також атакували Борзнянську громаду. Двоє людей загинули, одну поранено.
Здетонував ворожий Б П Л А просто серед поля, коли аграрії там працювали. Внаслідок вибуху пошкоджена сільгосптехніка. Загинули цивільні чоловіки. Одному було тридцять два роки, іншому всього двадцять один рік. Поранень зазнав п'ятдесятидворічний чоловік.
Степногірськ, Успенівку та Григорівку накрили з ер ес зе ве минулої доби. Гатили також з авіації, запускали Бе Пе Ел А. Загалом за добу ворог вдарив по чотирнадцяти містах та селах Запорізької області майже сімсот разів. Тим часом поліцейські евакуювали літню жінку та п'ятдесятивосьмирічного чоловіка з Василівського району.
Надійшло сорок два повідомлення про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Мирні жителі не постраждали.
У Малокатеринівці відновили подачу газу після атаки в ніч на третє листопада. Нагадаємо, тоді ворог вдарив по громаді з ер ес зе ве та кабів.
Аварійна бригада зафіксувала більше десяти осколкових влучань у газогони низького тиску вздовж приватних будинків. Один розподільний газопровід довжиною двадцять метрів збито зі стійок. За день всі газопроводи були відремонтовані, люди залишились з газом.
Тим часом на Запорізькому напрямку ворог десять разів штурмував позиції наших захисників у районі Охотничого, Степногірська та Степового. Усі атаки відбили. Спільно з розвідкою сили оборони знищили понад три десятки ворожих мавіків, а аеророзвідники шістдесят п'ятої бригади мінуснули кілька одиниць техніки та ворожої піхоти. Майже дев'яносто повідомлень про псевдозамінування отримали поліцейські з початку осені. На кожне з них відреагували, перевіряли приміщення, евакуювали людей та загроз не знаходили. Правоохоронці кажуть, подібні жарти відволікають від реальної допомоги людям та зупиняють роботу низки установ, що призводить до збитків. Нагадаємо, за помилковий виклик екстрених служб передбачений штраф майже у три з половиною тисячі гривень, а за повідомлення про псевдозагрозу можна провести до шести років за ґратами. Працюють за будь-якої погоди та навіть під обстрілами. Щодня енергетики ризикують власним життям, аби світло залишалося в наших домівках. Один з них – Роман Міняйленко. У червні чоловіка поранило під час роботи у Василівському районі. Після тривалої реабілітації майстер повернувся до роботи. Як змінилось його життя за цей час, розкаже Валерія Гетьман.
Роман Міняйленко працює в енергетиці вже понад двадцять років. Сам чоловік родом із Пологівського району. З початком Великої війни разом із родиною виїхав з окупації та розпочав нове життя у Запоріжжі.
Почав з електромонтера, потім був майстером, потім війна, потім Запоріжжя, обленерго тут вже. У мене тато колись працював в обленерго диспетчером.
Чоловік каже, останні три роки працює під звуки сирен і вибухи, адже не може залишити людей без світла. Так, на одному з виїздів на прифронтову територію його бригада потрапила під обстріл. Пан Роман отримав поранення.
Хлопці підготовлювали робоче місце, я е, був біля автомобіля. Потім почув, що злітає дрон. Хлопці кажуть, дрон. Сам розвертаюся, два шаги, і він біля мене зірвався. Все. У лікарні провели М Р Т, обслідування, що в руки, ноги все ціле, сказали. Повезло і все.
Та навіть після поранення Роман не полишив свою професію. Днями президент України особисто вручив майстру виробничої дільниці орден за мужність третього ступеня. Сам енергетик каже, не вважає себе героєм, адже просто виконував свою роботу.
Не встиг додому доїхати, доня вже позвонила, привітала, вже в інтернеті побачила. Сказала, що гордитися мною. Для людей стараємося, помо- допомагаємо, світло робимо, щоб працювало все. М, жи- Живлення було як на заводах, так і в домівках.
А от нагороду, отриману з рук президента, вважає спільним досягненням усього колективу.
Це награда всіх хлопців, ті, що їздили, так що це не тільки моя нагорода. Всі хлопці їздили, всі ризикували своїм життям.
Енергетики кажуть, останнім часом працювати стало важче через постійні ворожі атаки. Для безпеки нині всіх працівників забезпечують шоломами, бронежилетами, але навіть це не завжди рятує.
Через постійні обстріли ворога наші мережі, саме наші розподільні, ну, майже щодня зазнають все нових і нових пошкоджень. Найбільше, звісно, маємо таких пошкоджень на територіях, наближених до лінії фронту. І саме там працювати зараз особливо небезпечно.
Від початку Великої війни через ворожі обстріли на місцях виконання робіт поранень зазнали тринадцять працівників Запоріжобленерго. Ще двоє, на жаль, загинули. Проте фахівці продовжують працювати, аби у кожній домівці у Запоріжжі чи в області завжди було світло. Валерія Гетьман, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Комендантську годину подовжили у кількох громадах Запорізької області. З дев'ятої вечора до шостої ранку тепер вона триватиме у Кушугумській громаді, а також на підконтрольних Україні територіях Василівського та Пологівського районів. Таке рішення ухвалила Рада оборони області за проханням військових. Нарешті території, зокрема й у Запоріжжі, комендантська залишається без змін з опівночі і до п'ятої ранку. У Шевченківському районі триває відновлення приватного сектору після ворожої атаки. Наприкінці серпня росіяни вдарили по місту щонайменше тринадцять разів шахедами та ракетами. Найбільше постраждав приватний сектор. В оселях вибило двері, вікна, пошкодило дахи. У той же день комунальники та волонтери закрили вікна плитами О С Б та накрили плівкою дахи, аби захистити будівлі від впливу погоди. Тоді внаслідок атаки пошкоджень зазнали понад дві сотні будинків, а загалом ворожими обстрілами пошкоджено майже дві з половиною тисячі приватних осель. На місці і досі тривають роботи. Будівельники монтують нову обрешітку, аби укласти шифер.
Відбудова триває на трьох об'єктах одночасно. Ми приступили до роботи на початку вересня. Нам потрібно ще десь місяць, щоб закінчити всі роботи.
У Запоріжжі вандали зруйнували інсталяцію «Пам'ятай» поруч зі сквером Тарасова. Меморіал для вшанування загиблих захисників встановили три тижні тому. Задумом було закликати містян пам'ятати про подвиги наших земляків. На О С Б-плитах дискетами виклали слово «Пам'ятай». На кожній з них є ім'я полеглого воїна. сто вісімдесят імен написали одразу, взявши дані на сайті «Меморіал». Решту дискет запоріжці могли заповнити самі. Про вандалізм повідомив засновник благодійного фонду «Покоління майбутнього» Максим Кравчук, який вже звернувся до поліції.
Я зателефонував до поліції, і вони мене попросили приїхати, написати заяву. Коли я приїхав, я побачив, що одна з підпорок, які ми робили з активістами з піддонів, вона зламана з фізичною силою. От і за рахунок цього була повалена ця інсталяція.
І що поліція говорить зараз?
Поліція сказала, що вони подивляться по камерам від торгового центру, спробують наблизити і зрозуміти, хто це зробив, коли це зробили. От, тому що це суспільно резонансна подія через важливість цієї інсталяції ментально для наших містян. Тому важливо знайти осіб, які це скоїли.
Всього в інсталяції понад триста тридцять дискет з іменами полеглих воїнів. Максим Кравчук каже, вибір матеріалу для основи інсталяції не був випадковим, адже майже все місто нині в О С Б-плитах через постійні обстріли. Крім імен, перехожі маркерами писали свої думки, побажання, слова подяки захисникам.
Тримаємось, слава героям, вічна пам'ять, пологи, здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї. Василівка – це Україна. Слава Україні!
На дискетах ми бачимо ім'я і позивний, так?
Так, також наші активісти написали тут номера з могил невідомих, тому що багато захисників наших, ми не знаємо імена, які загинули. І це також важливо пам'ятати про цих людей, тому що вони також створили подвиг у захисті нашої держави.
Тепер пошкоджену інсталяцію заберуть до одного з міських палаців культури на відновлення, де й залишать, аби вберегти від повторного нападу вандалів. Вісім волонтерів благодійного фонду «Вільне Запоріжжя» об'єдналися, щоб допомагати тим, хто постраждав від війни. Вони зустрічають гуманітарні вантажі з Європи та передають допомогу тим, хто її найбільше потребує – переселенцям, багатодітним родинам, літнім та самотнім людям. Про їхню добру справу розкаже Ольга Ларіонова.
У хабі «Вільне Запоріжжя» дитячий день. Зранку сюди приходять родини, які переселились із тимчасово окупованих громад. Більшість з маленькими дітьми. Анна з Великої Білозерки приїхала до обласного центру навесні двадцять другого. Вже тут у неї народилась друга донька, тож у хабі придбала корисні речі.
Я взяла ковдру таку малечі, е, іграшку, просто білочку. Ми дивимося пані Калину, така жіночка гарна, вона там навчає, і там є білочка. От будемо наглядно показувати. Обувачку, комбінезончик теплий, ще ж похолодає, будемо носити дуже добре.
Підібрала для малечі все необхідне і Аліна. Вона донечанка. До хабу приходить вже втретє.
Штани, І оце памперси і дезінфектор. Є дитина, рік і два, і чекаємо ще другу.
Такі дитячі дні тривають до середини тижня, а потім у хабі чекають категорію шістдесят плюс. Благодійний фонд «Вільне Запоріжжя» працює вже четвертий рік поспіль. Створений на початку повномасштабного вторгнення. Спершу займалися евакуацією людей з-під обстрілів.
Зустрічали з Маріуполя людей, вивозили до Львова. Там наші друзі надавали нам якусь мінімальну допомогу, там памперси, все, що було. І ми орієнтувалися на військових, все, що можна, треба надати військовим, надавали. Звісно ж, В П О, переселенці, так і працювали.
Менеджерка Марина Махотіна – співзасновниця фонду. Під її наглядом фури з гуманітаркою, що регулярно приходять зі Швейцарії і Данії. Вантаж для цивільних і військових.
Зі Швейцарії на даний момент сьогодні у нас розвантажилась машина, там були медичні вироби, одяг, взуття і також дуже важливі речі для побуту для мешканців Запоріжжя – сонячні панелі.
А торік до волонтерів долучились і батьки загиблого героя Костянтина Опанасенка. Кажуть, така дієва допомога людям і згуртована та дружна команда благодійників повернули їм бажання жити і працювати.
Я відповідаю за одяг, взуття, іграшки. Все у нас коробки всі підписані. Альонка у нас відповідає за памперси. Тобто у нас приходять в от таких коробках памперси, ми їх фасуємо. Валюша в нас волонтер ще одна є, вона відповідає за посуд.
Команда – це найголовніше в цьому хабі, я вважаю, тому що до нас приїжджають фури, великі фури, вони їх розгружають. Потім вони е, обирають речі, що йде військовим, що йде на хаб, що йде громадам окремо.
Є у хабі і зовсім нові речі. Їх швейцарські бабусі четвертий рік поспіль в'яжуть для українських діточок. В'яжуть ось такі дитячі светрики для українських діточок. Ось такі шапочки. Ось такі шапочки. Це все швейцарські бабусі. Бачите, які красиві, гарні, теплі речі. До речі, передали швейцарські добродії запоріжцям і цей український прапор. Зв'язали також власноруч. Він у хабі на почесному місці. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Випікання хліба – це не тільки кулінарний процес, а й один з видів реабілітації. Замішування тіста допомагає зосередитись і знімає тривогу. А от формування виробу розвиває моторику і відновлює фізичні навички, особливо після поранень. На одному з підприємств для ветеранів, які нині працюють у поліції охорони, влаштували майстер-клас з випікання хліба. Як правоохоронці відновлювали внутрішню рівновагу після повернення з фронту, розкаже Надія Пилипенко.
Сьогодні ми з вами пропрацюємо наш любимий бублик.
Близько десяти ветеранів, що працюють в поліції охорони, уважно слухають про те, як випікати хліб. Всі як один кажуть, за своє життя жодного разу не займались випічкою.
Цікаво, але не складно, коли робота тобі в радість. Це, здається, дрібниця випекти хліб, але для нас це повернення про те, що ми здатні ще відчувати тепло, довіру і просту людську радість.
Я особисто як ветеран Збройних сил України, ветеран війни, дуже вражений. Хліб – це і багатство, це і здоров'я, це і історія, це і традиції, це і сім'я, і, ну, це держава.
Геннадію Миколайовичу шістдесят сім років. З початком повномасштабної війни став на захист країни. Воював на Донецькому напрямку, боронив Маріуполь, Авдіївку та Бахмут. Коли ліпив бублики, згадував своє дитинство та мирне життя.
А тепер беремо його і так, стол, звісно, розкатуємо його. От розкатуємо бубличок.
А Ігор Вікторович зліпив булочку у формі серця для своєї дружини, яка чекала його з фронту. Так він проявив свою турботу та позбавився стресу.
Знаєте, коли давно живеш у стані напруги і навіть прості речі здаються дивом, то тісто тепле, запах хліба. І раптом усередині стає тихіше. Ти ніби повертаєшся до себе, не до ролі військового.
Помазали. Так, давайте це. Тепер другий.
А чим ми мажемо, скажіть мені?
Це яєчне мастило.
Натомість психологи поліції кажуть, ліплення з тіста допомагає зняти стрес, бо все робиться руками.
Техніки ліпління – це заземлення, це можливість якимсь чином відволіктись від травматичного досвіду, який мав місце. І потім це творчість. Люба творчість – це є противага руйнації, війні.
Проведення таких заходів допомагає ветеранам відновити внутрішній баланс, знайти нові сфери самореалізації та залишатися активними членами громади.
Для ветеранів провели і екскурсію виробництвом. А наприкінці зустрічі кожен скуштував власну свіжу випічку, яку приготував під час майстер-класу. Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Наостанок маємо гарну новину. Завтра у Запоріжжі стартує опалювальний сезон. Відповідне рішення ухвалив міський виконком. На цьому все. Побачимось у наступних випусках.